У центрі висадили перші квітники. Цієї середи кольорову окрасу отримали клумби на площі Ринок, а на вихідних заквітчали площі перед пам'ятником Шевченку та статуї Матері Божої. Допоки ночі ще холодні, висаджують віоли, найбільш стійкі до зміни температури квіти. А вже з травня почнуть висаджувати літні рослини. Підбирають квіти за кольорами.
Підбираю так, от таке темне, світле, щоб було, щоб не йшов один колір весь, а такі різні, різні, щоб були кольори.
У травні повинні розцвісти годинник, карта України, метелик, емблема євро, а під балконом мера квітами викладуть герб Львова. Подбати про квіткову оздобу Львова може кожен городянин.
У нас немає можливості заквітчати балкони, всі балкони мешканцям, так? Ото ми, ми просимо, якщо є балкон, поставити ящичок з квітами на балкон, вже буде зовсім інший вигляд балкону.
Прибрати літні тераси в яскраві насадження пропонують і підприємцям.
Ми хочемо, так як це є лице нашого закладу, ми хочемо, щоб воно було гарне. Як я казала, кожна жінка на своє лице не, не шкодує грошей, так і ми не будемо шкодувати.
Місто на квіткові клумби у центрі витратить близько півмільйона гривень.